При перщині та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Новий рік I C T V два пропонує зустріти в компанії давно знайомих артистів разом із Дизель шоу. Актори підготували нову новорічну програму і записали її на сцені Міжнародного центру культури і мистецтва разом із глядачами. Дизель шоу віддані доброчинці наших збройних сил, куди актори передали вже чимало машин, дронів, харчів та необхідного приладдя. Улюбленому шоу наступного року виповнюється десять років, і творча група вирушає в європейське турне.
Гарний настрій глядачів починається біля святково вбраної ялинки, і його з перших хвилин появи на сцені підхоплює Дмитро Танкович.
Не переживайте, ви всі будете вдома до початку комендантської години. В середу ви все будете вдома. Все, друзі.
Актори дизель-шоу підготували для своїх шанувальників новорічний концерт, який записали на сцені Міжнародного центру культури і мистецтв. Дизель-шоу вже кілька років поспіль найрейтинговіша програма новорічної ночі. I C T V, а торік і I C T V два завершує рік на першому місці і починає лідером рік новий. У грудні дизелі провели три прем'єри і буде великий новорічний концерт. Актори без пауз і вихідних готували двадцять чотири нові номери.
Да що ти, ну перестань, я ж кажу, я ненавмисно, блін.
Тобто ти хочеш сказати, що це просто нещасний випадок, так?
Ну що це не ща... Суцільне співпадіння.
Також у грудні актори провели концерти для наших поранених воїнів. Це вони роблять часто, бо щиро вдячні за захист.
Дякуємо, що ви у нас такі є. Дякуємо за все, що ви робите. Ви виконуєте просто титанічну роботу.
Ми про них пам'ятаємо, ми за них молимось і робимо все для їх перемоги, допомагаємо чим можемо.
За можливість порадіти на концерті вдячні глядачі, які теж хочуть привітати наших воїнів.
Витримки, надії, щоб вони не втрачали її, віри в те, що їх чекають вдома, що їх люблять.
Не лише словом, а й ділом актори дизель-шоу вкладаються у допомогу військовим.
З кожного концерту, з кожного, з кожного квіточку, з кожного перегляду назбирали багато грошей. Понад мільйон доларів вже. А це правда, та. І все відправляємо їм.
Дрони, автівки, зарядні станції, медичне обладнання, харчі – багато того, що необхідно на передовій.
Для сорок четверки від Дизель-фонду ми привезли ось такий Мавік. Акумуляторну батарею і Мавік три Т Від Дизель фонду. І дякую всім, хто дивиться дизель шоу. Ваші збори допомагають нам допомагати Збройним силам.
Наступний рік особливий. Улюбленому шоу виповниться десять років. У лютому творча група вирушить у концертне турне до Чехії, Польщі і Німеччини. Поки ж над веселими номерами сміється публіка вдома. Напевно, запам'ятається глядачам номер із полоненими північнокорейськими солдатами.
Позивні, які у вас?
А, э, Чурка. Чурка.
Чурка.
Так.
А у нього?
Чурка.
У вас що, однакові позивні чи що?
Э, Так. А, командира сказала, все вас запоминать, вы все равно скоро закончитесь.
Вижити, побачити перемогу України і, наскільки можливо, постійно підтримувати наших воїнів. Ось чого бажають учасники команди собі і нашим захисникам.
Велике їм дякую за захист. І хочу вам побажати, щоб вас оберігав Боженька. Кожного, кожного.
Ми дуже хочемо вас побачити живими, здоровими. Чекаємо і е, з нами перемога.
Новорічну ніч одне бажання на всіх, наша перемога, сльози радості, сміх.
Всіх з прийдешнім Новим роком!
Отже, в новорічну ніч вмикайте I C T V два і хоч ненадовго пориньте у хвилі веселощів. Олена Астахова, Олександр Маланевський, Факти I C T V, Єдині новини.